Цьогорічний турнір пам'яті Володимира Куліша зібрав вісім команд-учасниць, складених із гравців дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років народження. Крім команд школи Дніпро вісімдесят, у ньому взяли участь колективи з Ватутіного, Яснозір'я, Білозір'я та Сагунівки. Спочатку команди були розділені на дві підгрупи, де зіграли за коловою системою, а переможці підгруп зустрілися у вирішальному поєдинку. У фіналі головний приз розіграли Дніпро вісімдесят, тренер Євген Усенко, та Вікторія, тренер Вадим Чуріков. Перевага вихованців Євгена Усенка була беззаперечною. Юні футболісти забили у ворота суперників п'ять сухих м'ячів і стали переможцями турніру. У матчі за третє місце Білозірська «Зоря» під керівництвом тренера Олексія Блохи обіграла черкаську «Юність» з рахунком два один. Після завершення турніру переможці, призери, а також його учасники одержали різноманітні нагороди та подарунки. Крім Д Ю С Ш Дніпро вісімдесят, активну участь у підготовці та проведенні змагань взяла родина Володимира Куліша. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.